Вітаю, друзі! З вами знову я, Тетяна, ваш коуч-нутриціолог. Сьогодні хочу поговорити на досить актуальну тему, тому що зараз сезон фруктів, ягід, і, можливо, ви так думаєте, можливо, ваші батьки вам так казали, їж в сезон, наїжся вдосталь, про запас, бо зима довга. На жаль, це так не працює, наш організм – це не морозилка. Вітаміни бувають двох видів – водорозчинні і жиророзчинні вітаміни. Ми сьогодні говоримо про водорозчинні вітаміни, до яких відносяться вітаміни групи Б, Б один, Б шість, Б дев'ять, Б дванадцять, біотин, холін і вітамін С. Чому вони не накопичуються в нашому організмі? Тому що вони водорозчинні і виводяться разом із сечею після прийому через чотири-дванадцять годин. Де їх можна знайти, в яких фруктах і ягодах? Вітамін С – це малина, смородина, ківі, апельсини, полуниця. Б дев'ять – це листова зелень, авокадо, манго, Б шість – банани, Б один – виноград, персики, Б сім – малина, полуниця. Тому дуже важливо ці вітаміни отримувати потрішечки і щодня протягом усього року. І ви знаєте, навіть здача аналізів по цим вітамінам, вона може бути як прогноз погоди. З'їла цитрусові – показує норму. Поїла щось хаотично, булка, кава – уже показує дефіцит по цим вітамінам. Тому, будь ласка, будьте уважні, не відро черешень влітку, а потрішки і протягом усього року. Тому що наш організм, він хоче стабільності, а не вітамінного бенкету раз у сезон. До нових зустрічей!